Всім вітання. Народ, те, що ви бачите, це скарб. Біжіть, заказуйте, де заказати посилання буде. Я хочу вам показати сьогодні і розповісти про портативну пральну машину. Типу, для чого, що, як, як відро, я вам це покажу. Яку я купив там за п'ятсот гривень, якою я вже користуюся четвертий місяць. Я нею надзвичайно радий. І хочу прямо про це розповісти і показати це вам. Для чого воно вам, де його можна використовувати і які в неї є навороти. Того починаємо. Робот-пилосос в мене є, ось миючий, і я завжди стирав тряпки вручну. Тобто в мене спочатку було один моп, потім я ем, ще один взяв, і, коротше, я мию кімнату, ну, робот миє, робить вологе прибирання, і постійно потрібно, після кожної кімнати я міняю абсолютно ось ці мопи. Тряпки. Е, Xiaomi, де можна купити, де я купував, посилання буде також під відео. Вступайте в мій Telegram-канал TehnoХалява, там будуть вигідні пропозиції абсолютно на все. Цю машинку я запощу, також буде посилання під відео. Там за п'ятсот гривень я взяв, от. І на мопи також буде посилання. Якщо ви думаєте, що це ти постелив якусь простинь, що дід, чи що? Ну, не знаю, дід не дід, але ця простенька з підогрівом. Сидиш, холодно працювати, включив собі подогрівчик, все. Два режими, тепло. Від станції вона також живиться, от, вона бере двадцять ват. Перший режим, а другий сорок ват, але на другому вже прям жарко, воно жарить прям ого-го. І простині я все публікую в себе в Telegram-каналі TehnoХалява. Того я вас всіх запрошую до себе, залітайте. Ваша щоденна доза халяви. Я зрозумів, е, літо, собака в мене є, відкриті вікна, двадцятий поверх, дуже надзвичайно багато пилюки. З вулиці летить, не з собаки, ось, а з вулиці прям. Я зрозумів, що потрібно з цим щось робити. У мене почали дуже сильно пересихати руки. От уявіть, шість трапок, я стираю всі вручну і так кожен день. Просто постійно кожен день впродовж трьох років. Як вам таке? Зрозумів, що треба щось зробити. І я таки бачу, є машинка. Думаю, блін, ну так вроді не так вона багато коштувала, тоді що сімсот, вісімсот, я думаю, я зловив знижечку ось і взяв її за п'ятсот гривень. Думаю, візьму, я попробую в ній стирати, я стираю особисто в ній е, тряпки. Е, мопи, от, тому що щось таке, от худі ви не кинете, тому що ну, вона не справиться. Банальну футболку, там нижню білизну, носки, е, ідеально. Прямо одну-дві футболки, я кажу, кидаєте. Коротше, все, що ви знаходите, е, можна постирати, щось невелике, неважке, будь ласка. Це ще не все. Тут є віджим, якщо що, і тут є три програми стірки. Взяв я цю машинку, я її так чекав, я її так відслідковував, все. Приїхала вона до мене, значить що? Значить, в перший вечір ми зразу закидаємо стірочку. Я розпечатав все. Дивіться, Відкривається кришка, да? А це я знімлю, ось, бо я, це в мене, ого, з цього. Я ж користуюся, зрозуміло вже, нею. І я вам вирішив е, зняти огляд. Ого, воно прям так фіксується. Е, значить, машинка, от, і як воно все виглядає? Вона е, на вісім літрів в мене. Ну, і у вас також буде, якщо то... Ой, хочу зараз підняти. вісім літрів, ось так вона виглядає. Таке <laughs> відерко, так би сказати. Е, силіконова, все дуже і зручно. Я думаю, що... Давайте я таку поставлю, щоб, можливо, мене не перекривало там повністю. Я користуюся і дуже радий. Тряпки вона відстірує ідеально. В кінці я додам вставку, які тряпки були і як вона їх вистирала. В мене питань взагалі нема. Значить, е, ручечка є. Ця річ ідеально підійде, ну, якщо у вас там будиночок, десь дача, е, ви десь на природу виїжджаєте, все, ви скажете, ай, блін, природа як, що? Працює від дванадцяти вольт. І з неї йде, от звичайно, от переходник двісті двадцять на дванадцять, а вона працює від безперебійничка, просто від безперебійника. Де можна купити такий безперебійничок? Посилання буде також під відео, або заходьте до мене в Telegram-канал TehnoХалява. п'ятсот гривень і все. Е, замовляєте з Алішки і він ваш. І так, працює вона від павербанку, від безперебійника. Все. Нічого майже не споживає. От, ну, взагалі нічого, дванадцять вольт, ну, що воно може спожити? Я води ляю, як би сказати, не, не сильно, багато, от, більше за половину. Е, вистірює вона ідеально. Живлення підключається тут. Тут є в нас така штука, яка, ну, типу стьок, да? Відкриваємо, коли вже треба воду зляти, коли треба зляти воду. І тоді вода зливається. І ще у вас в комплекті буде йти трубка, е, але я не знаю, як нею користуватися. Вам треба швидко е, це вийняти. От, ага, а швидко це вийняти, от, і можете, якщо там, бо я постирав і просто тоді зливаю воду. А ви можете зробити прям стьок, як в машинці. Йде трубочка, орієнтовно десь метр. Я її не взяв, вибачте. От. І все. Е, є три режима стірки. Це в нас кнопочка тут. Давайте я вам покажу, що ж я вам все розказую, розказую. Якщо вона працює від цього, да, то скажи, ну покажи, що ж ти розказуєш? Показуй, як вона працює від безперебійника. Дивіться, все, я включаю. А то говорити, все, почули, да? Кожен раз, коли ось ви вмикаєте, є такий пік, от, і дивіться, я, значить, включаю. Бачите? десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, і тут у вас все підсвічується. І дві хвилини. І все. Зрозуміли, да? Е, повністю виключили. Все. У вас є три режими, вибираєте. Мені десять хвилин, щоб відстирати тряпки, прямо з головою хватає. десять хвилин, можете п'ятнадцять. Воно ж вам вас їсти не просить. Будь ласка, п'ять хвилин. От. На дві хвилини я нічого не прав, тому що я не знаю, що прати на дві хвилини. Але Що це? <laughs> Це віджим. Ця машинка ще має віджим. Отак от. Казалось би, ви... Дивіться, воно тако складається. Зараз я надіюся, що я би... Треба, можливо, ой, було спочатку скласти. Е, вас... Е, я, е, чесно, не користуюся, тому що мені тряпки, і зараз вже, ну, холодна погода, мені потрібно їх добре віджати. От, але я пробував, воно майже, майже віджимається. Я хочу вам таку, якби, зараз зробити, взяти. Е, от є віджим, і тобто віджим ви можете, я ставив на дві хвилини. Якби я поставив віджим на десять хвилин, то, можливо, би з цим ніяких також проблем не було, і повністю вона все... М- десь. Коротше, я... З цим ніяких проблем не було. Дві, берете ці дві штуки, просто на відео, от мені треба повноці-, повноцінно сісти, взяти і це все зробити. Ви берете ці дві штуки, вкладаєте сюди, і у вас такий виходить кошик. І це, а можливо, воно, я просто збирав і розібрав, і все. Ось тако треба де зробити, мабуть. От, і м, в це вкладаєте, от, і користуєтеся. Взагалі, взагалі, штука дуже годна. Кажу, якщо у вас є, наприклад, ви щодня щось там перете, от, або якісь там такі у вас незначні речі, що ви знаєте, що потрібно прати чи ще щось, ви можете цим займатися. Коротше, народ, ви поняли, да, суть? Чи не поняли? Що ви робите так, і зверху прикріп... Коротше, отака конструкція. І зверху ви прикріплюєте цю штуку, отак от, і сюди всередину ви кидаєте, я не знаю, щось таке, вашу білизну, шкарпетки, я сюди кидаю тряпки. І е, тепер ось це, цю конструкцію вкладаєте всередину, всередину ось сюди. Ой. Вкладаєте всередину е, сюди, і вона у вас повністю от, накладається. Давайте я вам так покажу. Е, отак от. І все. І воно у вас все працює, все вижимається. От. З цим питань немає. Е, я раджу однозначно, тому що це найкраща покупка е, після робота-пилососа і після посудомийки. Чого так я прирівнюю? Того, що я кажу, я кожен вечір запускаю прибирання. І кожен вечір впродовж трьох років я прав вручну. І це було прям, ну, по скільки, десять чи п'ятнадцять хвилин, цих шість тряпок ти стираєш е, милом. Зрозуміло, що милом. От, і все. Господарським, часом господарським, часом звичайним, яке в АТБ по акції. От, і я зрозумів, що дуже багато йде часу, і прям, ну, вже тебе починає клинити. Ти постійно робиш щовечір одне і те саме впродовж років, І все. Я кажу, я взяв таку штуку, я дуже радий. Можливо, хтось користується, можливо, хтось думає, бо я дивився, хотів подивитися огляди, щоб хтось так от просто сів і розказав. А я такого не знайшов. Тут я вирішив це зняти. Ось є в двох кольорах. Такий є щось там салатовий, взагалі без різниці, який колір. Який хочете, такий і беріть. Але звертайте увагу, щоб вилка була двісті двадцять, от, європейська, зрозуміло. Тому що є інші там моделі. Але те, що навіть коли нема світла і вам щось потрібно попрати, безперебійник, там, до, до павербанка, можливо, підключили і все. І машиночка повністю вас постирала. Після закінчення прання вона видає звуковий сигнал. Там разів, може, п'ять пікає чи вісім, і ви почули, що вона пікає. Все. Я лишаю її відкриту, зрозуміло, як звичайну пралку, щоб не було ніяких, ну, запаху, ось волога ж все-таки зберігається. От. Тому з цим питань в мене взагалі немає. І якщо ви думаєте, у вас постало питання, чи брати, чи не брати, однозначно беріть, це полегшить вашу роботу і все. І що, тепер я йду, бо за чотири місяці я таки не зняв відео, як вона <laughs> відпирає. Я йду, знімлю, вам покажу тряпки після підлоги, які були, закину, попру і які виходять. Ви навіть
Зверніть увагу, які тряпки. Це я вже запустив пилосос, бачите? От і зараз буду запускати прання. Просто кидаю і зараз порошочку, водички і все. Водичку напустив, закриваю, покажу вам ось вімкнення. Все, і є в нас десять хвилин. Це я зажав зараз п'ятнадцять хвилин. І зараз дві хвилини. Все, я включаю собі на п'ятнадцять хвилин. От, бачите. Ось так. Воно нічого не падає, нічого. Я собі ставлю на унітаз, повністю собі стоїть, все працює. Тому я вам покажу результат після. Нічого не порскає. Ось як це все виглядає. Давайте я вам покажу ще на відео. Воно його крутить в одну сторону, в другу. Дивіться, як гарно. Води, до речі, я наливаю десь орієнтовно ось так. Не дуже багато. Машинка закінчила прання. Давайте я вам зараз покажу. Витягну одразу. Ви бачили, які вони були. І зараз також дістану, бачите, яка брудна вода. От, і хочу трошки вижати і показати, наскільки вони постиралися. Чисто. Так, ловлю фокус. Чисто. Хвилиночку. iPhone. О, чисто. Ну, коротше, ви бачите, що абсолютно все вистірується дуже і дуже гарно. Тому якусь там футболочку кинули тепленької води. От, і з цим ніяких проблем немає. Я вам хочу показати, подивіться, наскільки брудна вода. Тому підсвіточка, бачите, зразу виключилася, все, вона попікала і все. Зараз я відкрию цей клапан, злию воду Повністю вона буде готова до другого використання.
Ви навіть, я кажу, можете тут полоскати. Поправ, заляв, виляв, пустив цю воду, заляв ще одну холодну і прополоскав. Я це роблю вручну. Мені головне, щоб випрати, ось і вручну в холодній пополоскав, ось вижмав і все, поставив сушити. Для мене, для мене особисто так простіше. Але якщо так, ви можете абсолютно повністю все робити в машинці. От. Все дуже просто, не гріється, ні блок не гріється, ні машинка не гріється, нічого. За чотири місяці, ось яких я прокористувався, ніяких питань у мене до неї немає. Тому всім дякую за перегляд. Хочете такі самі речі, халяву, залітайте до мене в Telegram-канал TehnoХалява. Ваша щоденна доза халяви. Ось там я пощу завжди вигідні покупки по супер знижкам. От. Тому до нових зустрічей. Ось я вас всіх буду чекати. До побачення.